Всім привіт! Мене звати Юля Сідлецька.
Мене звати Світлана Ковда.
Ми подруги і колежанки. До повномасштабної війни в Україні ми працювали на українському телебаченні.
І знімали розважальні шоу. Зараз ми вам покажемо, які.
Отакі.
Але сталася війна, і тепер всі розважальні шоу закрилися. Зараз не до розваг, і нам теж
Але ми дуже сумуємо за зйомками.
не можемо не знімати.
Слава Богу, що є YouTube, низький уклін. <laughs> Так.
Спасибі, Ютуб.
Ми вирішили створити свій YouTube канал і розповідати про таких українок, як ми, про людей, які живуть за кордоном, але серцем ю ей. Треба ж сказати, де ми знаходимося.
Де ми знаходимо? Господі, Юля, де ми хоч? Скажи, де я?
Хто ми? Де ми?
Хто ми і де ми?
Ми знаходимося у столиці Польщі, у місті Варшава, бо саме тут зараз живу я. Свєта приїхала до мене в гості з Британії.
Я виїхала в Британію під час повномасштабного наступу Російської Федерації в нашу країну.
Я виїхала ще до війни, вже півроку я не була в Україні і не була в Києві. Мені страшно туди їхати. Хоча я не виїжджала в таких страшних умовах, в яких виїжджала Свєта, вона вивозила своїх сестер і їхніх дітей, бо Свєта єдина людина в родині, яка могла керувати автомобілем, і вона, <laughs> власне, доїхала до Британії.
Да, в кожного свій рівень геройства.
Да, да. Ми на площі Ринок, це таке досить відоме тут місце. Чому ми вирішили почати саме тут? Бо це дуже символічне місце, яке було повністю зруйновано. Зараз воно виглядає, ну, під час Другої світової війни.
Коли? Під час Другої світової війни.
Так, німці тут все зруйнували, але після війни поляки відбудували.
Аж мурахи йдуть.
В мене теж. Поляки відбудували, декорували все так само, як було до війни. Так мені хочеться, щоб і в нас було так само, щоб наші чарівні міста, Ірпінь, Буча.
Відбудувалися.
Я така все пішла в свою меланхолію, <laughs> опять в мене вже очі на, е, зі сльозами на очах. Тобто це місце ми обрали для початку проекту.
Ми віримо в те, що ми відбудуємо Україну, ми віримо в Зе Се У і віримо в світле майбутнє нашої країни.
Так.
Отже, що ви побачите на нашому YouTube-каналі?
Ми будемо розпитувати українців, які живуть за кордоном, про медицину, про освіту, про роботу, про соціальну допомогу, про культурне життя, про відмінності у стосунках чоловіків і жінок в різних країнах світу.
Також ми розкажемо, де українці, які виїхали з України, знаходять роботу, житло, волонтерів, як їхні діти ходять в школи, вступають в університети.
Також, звісно, ми розпитаємо про плюси і мінуси в різних країнах. Порівняємо життя в Україні і за кордоном, бо зазвичай нам здається, що трава зеленіша у сусіда.
Сто відсотків. Є...
Але зараз ми мали змогу переконатися, що це не завжди так.
Не завжди.
І Україна настільки, просто на, на, на прикладі Польщі, в якій живу я, і Британії, в якій живе Світа, Світа.
Крута, просто ми просто круті, ви не уявляєте, які. А мене такі називають в Британії, якщо чесно.
На прикладі хоча б оцих двох країн ми переконалися, що Україна – це суперцифрова держава, бо тільки в Україні ти можеш записатися до лікаря сьогодні на сьогодні. Ані в Польщі, ані в Британії це нереально.
Mm-mm. Ні. Ні.
Я жалілася на бюрократію, що все так довго, що якийсь документ мені в Україні, що якийсь документ мені треба довго чекати.
В Україні, да?
Це просто не до порівняння з, з країнами Євросоюзу.
Так.
Бо тут все через якісь папірці, тут неможливо піти, як цей сервіс «Готово», так у нас називається, де ти можеш за закордонний паспорт отримати за три дні, вийти заміж, врешті-решт, ти можеш сьогодні подати заяву, а завтра одружитися.
Я так і зробила. Я вийшла заміж за один день.
Я теж. <laughs> Так. Ну, красиві жінки тут теж є.
Теж дуже красиві.
А,
Якщо ви вже зараз готові сказати, що в Україні краще, ніж в Європі, напишіть це в коментарях.
Приклад дамо, так? Що ти мені розповіла а, про те, що в Британії, наприклад, є два крани для холодної і гарячої води.
І вони не змішуються.
Так, не...
Тобто ти відкручуєш а, холодну і окремо відкручуєш гарячу.
Кран.
І потім, щоб змішати це все, тобі треба заткнути раковину, там побультихатися і так помити руки таким чином. Ну, я знала про цей факт, про Британію, але мені здавалося, що це якийсь анекдот про них там.
Або це щось застаріле. Насправді ні, в, в багатих будинках у людей нема змішувача.
Ні-ні, в багатющих будинках я бачу ці два крани.
Вони не можуть помити руки теплою водою.
Ну, можна гаряченькою такою помити.
Ну, прям гаряченькою.
Ні, ну як немає, вони просто, вони просто їх не ставлять, бо це їхня традиція, вони відрізняються таким чином.
<laughs> Біпантен вам в помощь. Угу.
Ну, багато чим.
В Польщі, наприклад, Не, люди не звикли, коли приходять в гості, знімати взуття. Мене це так бісить, я, я змушую всіх розуватися. Тут, наприклад, перший поверх, який у нас перший, тут це нульовий, так? І я завжди плутаю в ліфті, натискаю не ту кнопку, куди мені треба їхати.
А в мене в Україні теж так само.
А, да?
Угу.
Оце по європейському типу.
Да, да, да. Ми плануємо знімати в цьому проєкті як і українських зірок, так і звичайних людей, таких як ми з вами.
Можливо, ви знаєте, що якісь селебрітіс наші українські живуть в тій чи іншій країні. Напишіть нам, кого б ви хотіли побачити в наших випусках. І ми?
Ми напросимося в гості до них.
Да.
Це неймовірні історії про те, як в Україні у людини було все: гроші, популярність, фоловери, плани грандіозні на майбутнє. І в один момент не стало нічого.
Нічого не стало.
І вони в новій країні такі ж самі вимушені переселенці, як і ми з вами, і так само беруть гуманітарку, тільки кладуть її в сумки Гуччі.
Що ще ми хочемо сказати? Мова, якою ми будемо говорити,
Ріднесенька.
<laughs> українська. Єдине, що е, ми між собою розмовляємо суржиком.
І ми дуже любимо суржик.
Да, це просто любов.
Юля розмовляла все життя російською мовою, вона з, вона з Харкова.
Каюся, каюся.
Але скільки років ти вже на українську перейшла? Скільки?
Та ну скільки?
Два?
Не, ну не, не, не так.
Ні?
<laughs> Ні.
Ні?
Ну оце з двадцять четвертого я взагалі перейшла. А до того в магазинах, всюди, на роботі, то вже була українська з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Передаю привіт моїй вчительці української мови Оресті Михайлівні. <laughs> Ну що, лайк, підписка, колокольчик.
На дзвіночок ще.
Ми кажемо те саме, все. Не переживай. Ми щас, ми вдвох кажемо те саме, будемо таку крупність зробимо.
Я поняла.
А, а потім зробимо просто, де ти скажеш. Спочатку кажемо, що тисніть на дзвіночок, це і є підписка, колокольчик, да? По-моєму ж.
Ні, колокольчик.
Колокольчик – це щоб не про...
Колокольчик – це щоб повідомляло, коли в тебе вийшло нове відео. А підписатися там написано «підписатися».
А. Друзі, ми знайшли отакий чудовий дзвіночок.
Спеціально, щоб показати вам, як ми хочемо, щоб ви на нас підписалися і натиснули на дзвіночок.
Натиснули на дзвіночок, щоб не пропускати наші наступні відео. Серцем юа.
І будьте серцем юа.